Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і ви вже бачите, ким я сьогодні буду. Так, я буду ось таким гномом-чарівником. І перетворився я на нього через те, що трішечки хочеться затролити Міку, бо щось я тут не знаю, чим зайнятися. Тому сьогодні ми будемо знущатися над нею за допомогою усіляких чаклунських штучок. От, я вже знаю, де вона живе. Вона збудувала собі новий будиночок у цьому селищі, яке ось тут знаходиться. І он, бачите, там з цегли є дах, і це дах її будиночку. Ми сьогодні, точніше, прямо зараз, будемо вирушати туди, але спочатку в невидимість уходимо. І зараз будемо слідкувати за Мікою. Що вона буде там робити, чим займатися, і я вже її бачу, друзі, так нормально.
Яка погода сьогодні гарненька.
<laughs> Така гарненька. Самий раз для того, щоб можна було трішечки познущатися. Давайте зробимо отак одразу. Ось так. І ось так.
Добре, що сьогодні не буде зливи.
<laughs> Нормально.
Що?
<laughs> Нормально, нормально.
Яка молнія?
Так, давай ще одну. Ще поїхали.
Що там коїться таке? А ну-ка.
<laughs> Так. Що, вона вийде?
Вау!
Прямо в неї влучило.
Оце так вдарило на 3,5 сердечка.
Так, давайте будемо молнія переслідувати її. Опа, опа.
Скоріш будиночок. Оп, і все.
Опа, опа, опа. <laughs> Нормально. Ось такі чаклунські штуки може робити ось цей дід-чарівник.
Отакої.
Точніше, гном-чарівник. Ну він же дід, правильно? Так, тому все правильно. Вона на другому поверсі. Угу.
Дуже дивно, вау! Коли дуже чисте небо, а молнії звідки, чого, я не знаю про таке.
<laughs> Так, давайте цього селян. О, диви, селян перетворився на відьму, ви бачили це? Так, а ну, опа, ще один. <laughs> Вона спостерігає.
Що там коїться? Там відьма ходить.
Диви. Оп.
Виходить, що це все вона скоїла.
Де? А куди він подівся?
Вона і горить так.
Його? Оп. На.
Там тепер їх дві.
Коли в селяна влучає блискавка, то...
Туди краще не виходить.
<laughs> Так, а ну. Ха-ха-ха, давай сюди.
Та що ти відкриваєш двері?
<laughs> Дивіться, друзі.
Вона
Так.
вже кинула мене зілля.
<laughs> Я в шоці. Так, дивіться, вона стоїть і не знає, що робити. Добре, зараз ми... О, відьма зайшла туди всередину, так? Ні, почекайте, де вона? Одна тут стоїть, а де ще одна? Вона... А, ось вона. <laughs> Вона вже сюди прийшла. Так.
Так, я знайшла скло, потрібно його поставити, та й все.
<laughs> В неї вже тут також розбите скло, бо тут теж є відьма.
Ой. Що тут коїться?
Нормально. Нормально. О, заходимо всередину. Заходимо. О, не встиг. Капець. Добре, тоді через балкончик зараз проліземо сюди. Обережно, ось так, сюди. Сюди.
Потрібно ще скло знаходити.
Оп! Нормально, зараз буде, друзі. Так, поїхали. Будемо додавати ось таких друзів сюди. Оп, нормально. Опа, вона побачила.
Ви це також бачите.
<laughs> Нормально, нормально.
Хто такий?
<laughs> Вона боїться, дивіться. Так, давайте я поки що візьму ще отаку скриню. Вона мені знадобиться у майбутньому. Так, іде.
Отакої. Вони що, всі в мій будиночок хочуть?
Іде вона. <laughs> Вона дуже боїться тепер виходити.
Це ще з непогодою зв'язано.
Так, ми зараз тут будемо стояти. Ага. Ага, дивіться.
Містері, виходьте.
Дивіться, дивіться, дивіться. Що вона буде зараз робити, цікаво з ними?
Прошу вас, виходьте звідси.
Це просто клони ендерменів, і вони нічого навіть не будуть робити.
То дуже неприкольно. Ану, йдіть.
Так. Оп. <laughs> Він луснув. Оп, нормально.
Іди.
<laughs> Оп. І все. Його нема.
Ой, чудо.
Оп.
Гей! Дід!
<laughs> Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Це все ти!
<laughs> Опа. Все, вона загубила.
Ану! Ану!
Загубила.
Куди ти дивишся?
Загубила.
Ой. Дуже смішно та дуже по-дорослому, так?
<laughs> Так, ага. Опа. Ну все, я тут стою, дивіться. <laughs> Опа, а все, його нема. Дід вже заховався, він зник.
Як же ти набрид мені?
<laughs> Трішечки познущалися гномом-чарівником оцим. Так, нормально. Зараз, друзі, будемо робити дещо інше. Давайте візьмемо ось так блок, і нехай він просто тут літає. Ось так. Це виглядає, дивіться. Оп, вона побачила, так? Так, вона побачила.
Там якийсь блок літає.
<laughs> Нормально, нормально. Так, давай.
Це все там дід розважається, тому я краще тут посиджу, він закінчить і все.
О. Буде блок отак літати. Відьма тут з селяном щось розмовляє. Цікаво, вони будуть битися між собою чи ні? Ні. Ні, відьма, як цілковитий мешканець цього селища, вона не зважає жодних, я не знаю, моментів уваги на оцього селяна. Так, Міка стоїть там. Вона серйозно не буде виходити. Це не прикольно. Давайте покладемо блок на місце. Сюди. І ми зараз просто візьмемо і виженемо її з будиночку. У мене є одна думка, як це можна зробити. Зараз ми її змусимо зовсім, от зовсім, зовсім, зовсім трішечки поплавати. Ми робимо ось так і робимо ось так. Опа!
От це таке, що за потоп?
<laughs> Нормально. Так, і це все прибираємо.
Це... Ні, не все селище.
<laughs> <laughs>
А, ось хто це був. Це відьма.
Так, ану.
А ну йди сюди.
Ану.
Вау, там ці штукенці ще прийшли рожеві.
Оп. Оп. Рожеві штукенці.
А ну йди сюди! Іди сюди, ПВП, давай!
Де вона? Вона з відьмою?
Оп, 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 оп. Ось так. Що ти не вдаха, так?
Вона з відьмою там б'ється, дивіться.
Ось так тобі.
<laughs> Нормально. Так.
Ага, все, я Що ти дивиш?
Опа. <laughs> Що ти дивишся, каже, і все. Оп. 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 Будемо зараз трішечки так стріляти туди. Оп.
Ага, він навіть сюди.
<laughs> Так.
Як він сюди попав?
Сюди. Нормально, нормально. Оп, оп, оп.
Це вже як бос, він складний.
Будемо зараз стріляти тут всюди, друзі. Так, нормально. Тут ще є селян якийсь. Він тут стоїть. Зараз ми спробуємо виманити Міку ось сюди.
Так, зараз я заховаюсь, і він мене не зайде, та може піде до когось іншого, може до Бакі піде, і все.
Ага.
А у Бакі там є рушниця і все.
Ага. Ага, друзі, дивіться, що в мене тут є. Зараз ми тут накидаємо купу курки. Отак довкола. І спробуємо заманити Міку от сюди, до цієї скрині, до цієї пастки. Так, робимо сюди, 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 сюди. І все. Дуже багато курки. Сподіваюсь, вона побачить. Так, давайте отак зробимо. Опа. Ха-ха, ховається там, дивіться. Ховається просто посеред будиночку. Так, давайте отуди спробую зараз закинути курку. Ану, і опа. О, просто перед нею впала.
І звідки вона взялась тут?
Ха-ха, прилетіла. Ха-ха, нормально.
Добре. О, там стільки курки. Ну добре, вдома вона закінчилась, тому потрібно трішечки взяти.
Пастка працює, друзі, дивіться, вона ніби як пацюк на сир.
Так, швиденько, швиденько, поки вона не охолола.
Йде, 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 дивіться, збирає, збирає, збирає. Зараз вона дістанеться туди і далі буде дещо цікавіше.
Оп. Як її тут багато. Свинко, це що ти наробила?
Так.
Не бодайся тут зі мною.
Я вже готовий. Чари робити вже готовий. Так, ану, ану, ану. Опа, все побігло, диви.
Це якось дивно.
<laughs> Ага.
Скриня. Ну і добре. Де та курка буде?
Скриня.
Оп.
Скриня. О, що це таке?
Що тут сталося?
<laughs> Оп. <laughs> Оп.
Оце такої!
<laughs> Ага. Оце такое.
Потрібно вилазити.
Це цей гном, він все тут зробив. Так, дивись, що вона робить. Пастка не спрацювала, друзі, бо щось я тут проколовся зі своїми чарами. Так, а ну давай отак зробимо. Ач! Ось так. І ще одне закляття.
Що ти там дерешся?
Ач! Сюди полетіло.
Зараз я плюну в тебе і все.
Опа. Опа. Ага, і що вона робить?
Опа. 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 <laughs> А все.
Ти десь тут був.
А тут нікого нема, дивіться. Опа. Чаклуємо, чаклуємо, чаклуємо. Бам! Не начаклував. Не начаклував, чаклуємо знову.
Що це за арена
Бам! <laughs> І все, в невидимість.
така?
Так, полетіли. Підлітаємо нагору. Декілька разів зараз натиснемо таку штуку. Опа!
Ох.
Все. Скриню прибираємо.
Що це за день такий? Та звідки взявся цей чаклун?
Маскуємо усі сліди. Так. Вона вважає, що вона...
Може, він з іншої деревни прийшов, там, де ці гноми?
Ні. Так, звичайно, він прийшов дуже-дуже далеко. Так, давайте трішечки постріляємо в неї. Оп. Оп. О, ухиляється, дивіться. Так, вона...
Що він там робить?
Ого.
Свинко, ти не знаєш?
Швинко не знає. Так, сюди.
Свинко!
<laughs> А, так, ось сюди стріляємо. Я в неї поруч намагаюся стріляти, щоб її трішечки цей.
Ой-ой-ой, свинки, біжіть!
Все, зараз вона буде мінус, здається. Так, оп.
А ну, в нього
Все, просто згоріла.
оця штука для метеликів, її потрібно відібрати якось.
Ого, вона хоче оцю штуку відібрати рожеву. Ви бачили це? Так, це мені не подобається.
Мені потрібна якась рушниця.
Оп, отак зробимо. <laughs>
Він десь тут, а ну йди сюди.
Опа.
Ось він. Оп.
Опа. Ого, тікаємо, друзі.
А ну віддавай!
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Віддавай ту свою штуку!
Ух, ось так в неї кидаємось блоками.
Ау! На 3,5 сердечка, це ж боляче! Та ти!
<laughs> Оп! <laughs> Тікаємо!
Іди сюди!
Так, я дуже старий дід. Оп, тікаємо сюди.
Ай! Я зараз відкинуся, але сподіваюсь, він про це не дізнається.
<laughs> Оп.
Де він?
Все, нема, нема.
Ти в селище перетворився, а ну так тобі.
<laughs> Так, ану.
Ой.
Жух.
Це був справжній селян.
Вона просто розплавилася. Так, друзі, давайте ми її зараз телепортуємо от сюди. Зробимо ось так.
Квіточка сюди.
І ось так все полетіло.
Вау!
<laughs> Так, оп, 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 оп.
Може, це все сон?
Зараз декілька штучок отаких зробимо. Оп.
Сподіваюсь.
Оп, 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 оп. Все буде так літати.
Воно навіть крізь воду йде.
Магія, магія дуже непогано працює. Полетіли.
Як мені це все не подобається.
Бамц.
Потрібно все байки розказати.
Бамц.
І нащо я тільки сюди переїхала?
Ого. Бамц. Зараз я в неї влучу випадково, друзі. Оп. Оп. І треба дідом тут її наздогнати. Ану. Привіт. Так. Ач. <laughs> Ого.
Ай! Іди сюди!
Ого. Вона з сокирою.
Опа.
Може, я влучила в нього?
Ага, влучила, влучила.
Сподіваюсь.
Так, і давайте ми впораємось з нею ось таким чином. <laughs> Вона трішечки в шоці.
Як же він мене задовбав!
Опа!
Ау!
<laughs> Так, я зараз, друзі, ось сюди в невидимість і до неї в хату.
Потрібно збиратися та переїжджати звідси.
Ми зараз її будиночок модернізуємо.
Так, все. Все зібрала, курка зі мною.
Сюди.
Все, біжимо.
Оп. Точніше не так. Оп, оп, оп. А ну, повернеться вона чи ні? Де вона? Ні, вон вона побігла. Зараз ми її повернемо, але за допомогою наших чарів. Так, а ну, отак, давайте. Отак, отак. Оп. Оп, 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 оп. Та давай, я повинен. О! <laughs> Влучив! Так.
Кого?
Оп.
Який будинок?
Назад, назад, давай, назад. Куди? Зараз вона там блоків назбирає.
Це був як міраж.
Я знаю вже Міку, тому краще такого цей. Так, не прогавити ці моменти.
Швиденько.
О, вона вже ламає, дивіться.
Ох, я не встигла.
<laughs>
Давай, показуйся.
Зараз буде, друзі, зараз буде. Опа. <laughs>
<gasps> Вау! Там лава була.
Реально, ви бачили це? Так, оп, оп.
Оце такої. Добре, що дом не почорнів.
Оце реально такий. Так, сюди. <laughs>
Чо я не встигаю?
В неї нічого не виходить, дивіться. Давайте зараз ми ось так зробимо. На ось так. Опа. <laughs>
Ні, земля мені не потрібна. Я як нубас якийсь то тепер.
Тепер вона як реальний нубас живе в будиночку з землі, з грязюки. Фу, капець. Так, повертаємо назад. <laughs> Повертаємо назад.
Так, якщо тут таке коїться, виходить, що
<laughs> Опа. Опа.
вона так легко з цим кайлом розбивається, та й все.
Ага, дуже-дуже легко вони розбиваються. Так, зараз ми випробуємо цю штуку. Оп. Нормально прилетіло. Нормально. Прям наповно, я б сказав. Так, вона виходить. В мене щось ще є? Ні, в мене більше нічого нема, друзі. Ну, тоді я вважаю, що можна, напевно, використати ось таку тему. Так. Давайте виходимо. <laughs>
Де? А ось ти!
Так, ану, ану, ану. Вона за мною.
А ну стій!
Вона за мною, ого. Так, зараз.
Стій! Зараз буде пара дірок в тобі!
Зараз буде. <laughs>
Оце так пришвидшився.
Ага, пришвидшився досить непогано. Так, давай ось так робимо. Опа, опа.
Опа.
Ти що, гороху наївся? Що це в тебе таке?
Що це вона каже таке, капець? Все, я в невидимості тікаю звідси, бо це може дуже погано закінчитися. Якщо вона дізнається, що оцей гном-чарівник це я, Бакі, то, до речі, друзі, ви ж в коментарях там мене не видавайте, добре? Бо мені не поздоровиться, я вважаю, <laughs> якщо Міка дізнається, що це був я. Я сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я дуже-дуже старався і тролив по максимуму її. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, або гном-чарівник Бакі, або можете ще якось назвати, просто якийсь дідусь Бакі. От, всім дякую за перегляд і до побачення!